В Бериславській громаді Херсонської області російський безпілотник атакував човен, у якому знаходились двадцятирічний хлопець та дівчина, та скинув на нього розривну гранату. Про це повідомив керівник Херсонської О В А Олександр Прокудін. За його словами, хлопець та дівчина, які перебували у човні, отримали важкі поранення і були терміново евакуйовані нашими військовими до лікарні, де їм надається медична допомога. Прокудін звернувся з проханням до мешканців регіону щодо обмеження використання водного транспорту і будь-яких плавзасобів. У захопленому Старобільську, що на Луганщині, так звана адміністрація проводить перепис житлового фонду у пошуках помешкань для заселення російських військових. Про це повідомляють у Центрі національного спротиву. У відомстві відзначили, що подібні дії окупанти проводили і в дві тисячі чотирнадцятому році. У покинутих будинках і квартирах місцевих мешканців вони розміщували вогневі точки або поселяли військових. Єгипет планував таємно постачати ракети до Р Ф. Про це пише видання The Washington Post. Відтак, секретні документи США свідчать про те, що президент Єгипту Абдель Фатах Ас-Сісі у лютому планував виробити сорок тисяч ракет для Росії та доручив чиновникам тримати у таємниці виробництво і відвантаження ракет, щоб, цитую, уникнути проблем із Заходом. Washington Post наголошує, що надання зброї Росії для війни в Україні стало б потенційно вибухонебезпечним гамбітом для Єгипту, який, незважаючи на поглиблення зв'язків з Москвою, залишається зацікавленим у партнерстві зі США, які протягом десятиліть надають країні понад один мільярд доларів на рік у вигляді допомоги в галузі безпеки. Додам, що президент Єгипту є одним з найближчих союзників США на Близькому Сході і найбільшим отримувачем допомоги зі США. Міністр оборони України Олексій Резніков запросив доєднатись до українського війська іноземних пілотів-винищувачів еф шістнадцять, які Україна прагне отримати від союзників. Про це Резніков сказав на спільному брифінгу з данським колегою в Одесі. Зокрема, Резніков запропонував іноземним спеціалістам, які вміють обслуговувати САУ та танки, що передають союзники, також приїжджати працювати до України. Іноземний легіон готовий відкрити двері, додав міністр оборони України. Міністерство оборони Болгарії не проводило переговорів про безкоштовну передачу Україні винищувачів міг двадцять дев'ять. Про це повідомляє агентство БНЕС. У Міноборони Болгарії заявляють, що таке рішення призвело б до зниження обороноздатності країни, що суперечить Конституції і законам Болгарії. Однак у відомстві зазначають, що на виконання рішення парламенту, ухваленого наприкінці дві тисячі двадцять другого року, міністерство провело успішні переговори щодо можливостей втілення так званих трикутних угод для заміни доступних систем озброєння відповідниками з країн-союзників без втрати обороноздатності.
Президент Володимир Зеленський своїм указом затвердив Руслана Кравченка головою Київської облдержадміністрації. сьомого квітня Кабінет міністрів підтримав призначення нового голови Київської обласної державної адміністрації. Кравченко є керівником Бучанської окружної прокуратури з дві тисячі двадцять першого року. Раніше працював військовим прокурором у часи Анатолія Матіоса. У дві тисячі дев'ятнадцятому — дві тисячі двадцятому роках він подавався на посаду прокурора САП. Потім брав участь у конкурсі на посаду керівника НАБУ, нагороджений орденом за заслуги третього ступеня. Кравченко був прокурором у справі, де Януковича було визнано винним у державній зраді та пособництві у веденні війни. Російська Держдума має намір узаконити електронні повістки та прирівняти їх до паперових. Ухилянти не зможуть виїхати з країни. Про це повідомляють російські ЗМІ. Відтепер, якщо призовник робить вигляд, що не отримує повістку, то під час наступного призову протягом двох тижнів він має добровільно з'явитися до військового комісаріату. Якщо ж призовник цього не зробить, йому за цифровим підписом військового комісара прийде повідомлення про обмеження на виїзд та інші обмежувальні заходи. Якщо призовник знову не з'явиться, то, як кажуть російські законодавці, за двадцять днів йому заборонять керувати транспортом, укладати угоди з нерухомістю та брати кредити. Міністерство оборони США ще оцінює масштаби витоку секретної інформації протягом останніх тижнів, яка, зокрема, містила інформацію про боєздатність українських збройних сил і дії американських союзників. Про це на брифінгу заявив помічник голови Пентагону Кріс Мігер. Протягом останніх вихідних посадовці США спілкувалися з союзниками і партнерами, деякі з яких також мають стосунок до оприлюдненої інформації. Мігер зазначив, що в результаті витоку була оприлюднена, цитую, надзвичайно таємна засекречена інформація, яка становить дуже серйозний ризик для національної безпеки США. Він додав, що Міноборони США вжило кроків для детальнішого вивчення того, як і кому поширюється злита інформація, а також що вона може містити.